Хтось мені декілька днів тому в коментарі написав, що, мовляв, нічого не чути, зупиніться. Дивіться, коли я не біжу, то я роблю інші онлайн. Їх теж дуже багато, набагато більше, ніж на бігу. Але оскільки під час пробіжок є час на це, то я онлайн і висловлюю якісь роздуми на бігу. І, як кажуть, хто хоче почути, той почує. Я розумію, що я ж без мікрофона і є, умовно, вітерець, якісь інші шуми супутні, і зрозуміло, що це заважає чути добре. Але ще раз кажу, що хто хоче, той почує, і якщо якісь слова незрозумілі будуть ситуативно, то в контексті їх зрозуміють. Тема сьогоднішнього онлайну, ну, основна, скажімо так, це припинення клятої війни в Україні. І я написав заголовку, чому війна не зупиниться швидко. Це я висловлюю своє припущення на підставі того, що чую, бачу. Як я розумію, для того, щоб реально прийти до фінішу, фіналу цієї клятої війни, треба або щоб ми, Україна, перемогли, щоб ми завдали поразки на полі бою агресорам і змусили їх залишити окуповані території, і плюс в пакеті, в комплекті змусити їх погодитися виплачувати репарації і почати це робити.
Інші подібний варіант я не хочу розглядати, хоча, на жаль, може бути і протилежне, тобто не можна виключати, що агресори можуть перемогти, на жаль. Хоча дуже сподіваюся, що цього не станеться. Або треба знаходити спільну мову, розуміння з тими, від яких залежить припинення війни, активної фази бойових дій. Ну, це ж ніби зрозуміло, правильно? Тобто, якщо б це залежало одноосібно від нас, умовно, ось ми припинили з свого боку стріляти, зачехлили зброю, кажуть, і вмить зникли всі російські війська з території України, і вони присіли за стіл переговорів десь там на нейтральній території і чекають нас з тезами про те, що вони покаялись і хочуть обговорити, як їм спокутувати цю провину. Ну, поки що такими якимись обставинами навіть не пахне. Тобто припинення війни, на жаль, залежить саме від агресорів. І для того, щоб наблизитися до фінішу, або, можливо, до проміжного фінішу, так як багато хто активно розкручує тези, що неможливо миру завершити війну, можна лише її припинити, якесь перемир'я і тому подібне. Треба для цього знаходити спільну мову з агресором. Треба говорити з ними багато. При тому, що, зрозуміло, не хочеться з ними говорити, На фоні тих всіх злочинів військових і не лише, які вони зробили і продовжують робити на території України. Зрозуміло, що не хочеться з ними спілкуватися. Але якщо реально хотіти наблизити повернення миру в Україну, треба так, через не можу, через зрозуміле небажання спілкуватися з ними, говорити багато. І знаєте, як хороший психолог, він докопується до глибших причин тих чи інших проблем. Росіяни теж потребують такої допомоги. І якщо вони самі собі не можуть допомогти психологи, то треба нам цю функцію брати на себе. Не тому, що ми дуже хочемо їм допомогти, а тому, що від цього залежить, наскільки швидко ми можемо повернути мир в Україну. Ось чому питання. Відповідно, моє переконання, те, що робиться зараз, воно моє відчуття, м'яко кажучи, не дуже наближає нас до реального припинення бойових дій. І тому що зараз виглядає як? Напала Російська Федерація, здійснює агресію, вбиває військових і цивільних на території України, знищує інфраструктуру на території України Російська Федерація. Від них залежить, чи припиниться ця війна, принаймні у військовий спосіб. Але при цьому ми спілкуємося про перспективи припинення війни з ким? З американцями, з європейцями.
Ну окей, вони для нас важливі як партнери, як підтримка, для того, щоб у нас не посипався фронт, щоб ми не зазнали нищівної поразки на полі бою. Вони для нас дуже важливі. Але вибачте, вже ще трішки буде 4 роки повномасштабної війни, а з 2014 року війна розпочалася. І за весь цей час наші партнери не змогли переконати росіян припинити ці військові злочини у центрі Європи. Не змогли або не дуже схотіли, але результат той самий, який ми зараз маємо. Щоденні втрати, руйнування і т.д. і т.п. Значить, партнери, виглядає, не дуже можуть нам допомогти припинити війну. Треба говорити з агресором. Так, треба максимально можливо активізувати дипломатію в частині саме неприємного, але потрібного спілкування з військовими злочинцями для того, щоб реально наблизити припинення активної фази війни і перехід на вирішення проблем у дипломатичний спосіб. А щодо можливості якогось перемир'я під час різдвяно-новорічних свят, ну, я слухав, як про це говорив канцлер Німеччини. Звісно, як і всі інші. Дякую і Німеччині, в тому числі, за ту підтримку, яку вони надають. Так, скромно, не так оперативно, як хотілося, не в тих обсягах, але велике спасибі. І за те, що приютили певну кількість біженців від війни, громадян України себе. Але як він каже,
Запах.
публічно на брифінгу разом з нашим президентом, він каже, якщо у росіян там є залишки якоїсь там людяності, чи як він висловився, то хай би вони погодилися припинити вбивство бодай під час різдвяно-новорічних свят.
Цікаво, так? Тобто є ж ази психології. А ази психології говорять, що якщо ти звертаєшся некоректно до когось, то мінімальними є шанси, що тебе почують. Ну, а коли лідер однієї з найпотужніших країн Євросоюзу так звертається до агресорів, якщо є залишки, то які шанси, що там почують і підуть на якісь навіть такі точкові перемовини щодо припинення бойових дій, бодай на цей період. Там вже кажуть, що з того боку, мовляв, вже увімкнули якісь такі <laughs> відмазки, да? Що у нас в різний час уже Різдво, тому що в Україні все-таки переважно вже відзначають за новим календарем. Але не є проблема в Україні, що відзначали за старим. Просто я давно говорив, що рано чи пізно ми прийдемо до того, що будемо відзначати за новим календарем, тому що в миру ми ж користуємося цим новим календарем. Ну, в тій частинці Чернівецької області, де я народився і виріс, завжди відзначали за новим календарем. І так ми православні, але користувалися новим григоріанським календарем, це логічно. Але бачите, росіяни вже трудові якимись там відмазками виходять. Ясно, напевно, вони ж за тими ж законами психології не скажуть, що ой, ми образилися, тому не хочемо. Але, повторюю, я з психології, то така риторика канцлера з мого боку сприймається так, що він навпаки намагається зробити залежно від нього, щоб не було цього тимчасового навіть припинення вогню, тому що він звертається до агресора публічно в некоректній риториці.
Мінімізуючи шанси, що з того боку може бути якесь порозуміння і можуть бути кроки назустріч. Ось це турбує. І в комплекті з тим, що нещодавно Єврокомісія ухвалила рішення щодо виділення Україні 90 мільярдів євро на 2026-2027 роки. Я це сприймаю як сигнал, що Європа проти будь-яких домовленостей, Європа готова ось такі кошти надати Україні, тобто як такий мінімальний мінімум для того, щоб Україна продовжувала воювати як мінімум 26-27 роках. Ну, або як карта ляже. Може, вони сподіваються, що щось там станеться і Росія посипеться, кажуть, підуть якісь революційні процеси, ще щось таке, переворот. Можливо. Для нас це було б вигідно, а воно не цікавить, що в нас там робиться. Мене цікавить одне, щоб якнайшвидше припинилися активні бойові дії в Україні, якнайшвидше повернувся мир в нашу країну. І для цього, я вважаю, треба робити все залежне від кожного. Українським героям слава! Слава Богу! Всім добрим людям бажаю найкращого, недобрим бажаю стати добрими і всім нам якнайшвидшого повернення до мирного життя. З Богом!